Всім привіт! Давайте подивимося, такий маленький розкладик зробимо, як розрішиться ваша ситуація. Що вас очікує найближчим часом, як ситуація ваша розрішиться, загадуйте всі свою ситуацію. На три карти подивимося, що нам карти скажуть. Так, як розрішиться ваша ситуація? Ну, кожен свою ситуацію загадуйте. Перша карта. О, перша карта нам говорить, дивіться, двойка кубків. І двойка кубків нам говорить про те, що приходить натхнення. Все ж таки якась надія до вас приходить. Також, якщо ви очікуєте зустрічі, вона обов'язково збудеться. Також ця зустріч вам принесе якісь нові емоції і приємні почуття. Тут для багатьох може зустрітися людина, яка вам дуже сильно сподобається, і у вас можуть з'явитися до неї почуття. Так, ну, мені завжди приємно щось гарне говорити. Так, слідуча карта. Сімерка пентаклей. І вона нам говорить про ресурсність. Дивіться, при зустрічі, зустріч вас надихне на те, щоб у вас, ну і гроші до вас йшли, так теж можна сказати. Якщо ви очікуєте получення яких-то коштів, конкретно грошей, то так, ви будете отримувати, ви будете вже збирати плоди того, що ви раніше робили. Перше. Потім, по-друге, також це може проігратися про те, що у вас при зустрічі ви сплануєте наступні свої дії. Як ви, куди ви будете вкладати свій ресурс. Або якщо ви хочете вкласти свої гроші, то куди ви будете їх вкладати. Оця зустріч, вона вас надихне. Або ви просто можете зустріти людину і для себе зрозуміти, що тобі потрібно надалі. Що стосується здоров'я, також можу сказати, що здоров'я у вас буде поправлятися. Тому що емоційний стан у вас буде на кращому рівні, і від цього ресурсність буде тільки прибавлятися. І третя карта. Восьмерка кубків. Я зараз покажу вам цю карту. Дивіться.
Вона нам говорить про те, що тут більше карти хочуть вам сказати, що ті переживання, які були раніше у вас, ви вже їх оставляєте позаді. Вона вже залишає вас. Тобто ви вже, у вас хватає ресурсу рухатись вперед. Ви для себе вже вирішили. Яка зустріч, вона, можливо, перевернула ваше життя. І після цього вам хочеться рухатись вперед. І те, що було раніше, що робило вам боляче, від чого ви страдали, від чого вам було погано, ви просто від цього вже уходите. Що стосується роботи, для кого, у кого ситуація по роботі, то, опять же, щось вас надихає на нову перспективну роботу. І дивіться, там, де було погано, де вам не подобалось, ви оттуда просто вже собираєтесь і уходите. Так що всім гарного настрою, гарного дня, миру нам, спокою. І що можна ще сказати, здоров'я.